Коли ви так сильно бажаєте, щоб ситуація змінилась, і більше того, ви все ж таки щось робите для цього? Справа в тому, що нам завжди здається, що ми краще знаємо, аніж життя нам щось пропонує. Ми краще знаємо, як має бути для нас. Знаєте, саме по собі знання про те, як має бути краще, воно достатньо таки суб'єктивне, тому що, по суті, всі наші знання, вся наша база інтелектуальна, вона виключно тримається на тому досвіді, який був. Ми не знаємо свідомо того, що буде. Відповідно, те, що буде, і ті зміни, які відбуваються, все це підпорядковується вищому плану, вищій волі і відповіді на запитання, чому так, чому не вдається щось, чому немає змін, вони, значить, приходять виключно інтуїтивно, тому що саме через інтуїцію ви підключаєтесь до інформаційного поля, через душу. Відповідно, душа вам видає правильні відповіді. А мозок, він так, знаєте, завжди рахує, як буде вигідно, знову ж таки, в контексті тих знань, які ви підчерпнули на підґрунті досвіду. Тому кожному важливо навчитися чути інтуїцію. І інтуїтивно ви можете відчувати, що те, що є, і те, як воно йде, те, як воно відбувається, це і є правильно. Просто це потрібно прийняти, навчитися цінувати. І далі, після того, як ви це прийняли, у вас з'явився внутрішній такий імпульс і органічна програма, яка сигналізує вашій душі і через душу Всесвіту про те, що вам дійсно потрібно примножити ось це, що є, ось це благо. Тобто ми притягуємо в своє життя все те, на чому фокусуємо свою увагу. Фокус на дефіциті буде дефіцит. Фокус на вдячності, на благості, на якихось здобутках притягнете саме це. Більше корисно для вас. Підпишіться, вивчайте контент. Ну і проходьте програму, вчіться системно. На YouTube каналі також є книга безкінечності, книга «Шлях до себе». Підпишіться, репост, всіх обійняв.